Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві тридцяте серпня, дев'ятсот дев'ятнадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову пускали іранські мопеди, але доволі небагато в порівнянні з минулими днями. вісімнадцять штук, дванадцять з яких наші хлопці збили. Ще по офіційній інформації чотири мопеда десь впали на відкритій місцевості, нічого не пошкодивши. Ну, тобто були два прильота, згідно офіційної інформації. Про них поки що інформації немає. Ну і також вчора росіяни атакували балістичною ракетою. Її, на жаль, збити не вдалося. В Одеській області все більш-менш спокійно. Єдина проблема зараз там – це відключення світла. На Миколаївщині вночі збили два іранських мопеда. Ну і щодо району Очакова, то там були обстріли акваторії. По суходолу наче нічого не прилітало. На Херсонщині, як завжди, багато російських обстрілів, багато руйнувань, шестеро людей травмовано. Минулої доби без загиблих. Ну а цієї ночі дрони також летіли на Росію. Правда, ще щось немає відео, як там щось гарно горить. Почекаємо. І всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.